Екраном. І думаєш, а може завтра? А завтра вже на сцену я не вийду, концерту не буде, можете всі розходитися. Щоб досягнути результату, потрібна дисципліна. І мова йде не про суворий режим по відношенню до себе, а про створення умов, в яких ти просто не даєш собі шансу зійти з дороги. Ось так за записом відео? Абсолютно ні. Але якщо я сьогодні не запишу це відео, то наступна така можливість в мене буде лише наступних вихідних. І тоді, відповідно, я не встигну опублікувати відео вчасно. Ось саме ця послідовність і дисципліна рухає тебе вперед. Просто в потрібний момент ніякі відмовки більше не приймаються, ти просто сідаєш і робиш. Важливо при цьому не ставити собі дуже тісні дедлайни, де ні захворіти, ні відпочити не можна. І коли канал почав рости, набирати перегляди, підписників, я поступово про нього почала розказувати іншим людям. Але навіть досі далеко не всі в моєму оточенні знають про мій канал. Наступне. Радійте маленьким перемогам. Ми всі звикли хвалити себе лише за великі досягнення. Отримати срібну чи золоту кнопку від YouTube – це велике вагоме досягнення, за яке себе варто похвалити. А отримати перших десять чи сто підписників – ну хіба це результат? Нічого особливого. Але давайте подивимося на це на прикладі маленької дитини. Спочатку вона вчиться тримати голову, потім перевертає і я в цьому бачила своє майбутнє. Але коли я змінила свою діяльність, то ця частина мого життя, вона також відійшла. І виявляється, мені цього дуже бракувало. Того ж вечора я прийняла рішення створити цей YouTube канал. І вже через декілька днів почала активно над ним працювати. Скільки разів у мене все йшло не за планом, ну навіть порахувати складно. Але тільки через те, що я пам'ятаю, чому створила цей канал, чому я це все почала, я не здаюся, а продовжую рухатися вперед. Це от та ниточка, за яку я так міцно-міцно вчепилася, і за нею йду в своєму темпі. І канал перетворюється просто на ще одну невдалу спробу. Крім того, коли ти не знаєш, хто твій глядач, ти не можеш чітко відповісти на питання, що саме його цікавить. Починаю знімати відео на дуже рандомні теми про все підряд: самоорганізацію, подорожі, фільми, рецепти. Я, звичайно, зараз дуже перебільшую, але це для того, щоб ви зрозуміли думку. Таким чином ти розпилюєш свої зусилля та ресурс на різні теми, і жодна з них не може бути достатньо глибокою, щоб бути цікавою для певної аудиторії. Тому так важливо одразу на старті визначити, для